Друзі, всім привітик! Вас вітає, як завжди, компанія VaSh CaRs, і сьогодні до вашої уваги я знову ж таки хочу запропонувати топовий кросовер, який нещодавно був також у продажі, схожий тільки в дещо іншій комплектації та з дещо більшим пробігом. Але також дуже класний автомобіль, друзі. І знову ж таки, KIA SORENTO, автомобіль пригнаний з Європи на повному приводі, з надійною коробкою передач, з надійним двигуном. Тобто це автомобілі, які є популярні як в нас в Україні, так і в Європі, тому що їх купують, оскільки в них є повний привід. В основному кросовери купляють, тому що люди хочуть повний привід, це здебільшого. Він є гарний візуально, він є комфортний по салону, він є приємний по розходу пального, по обслуговуванню він не є дорогий, тобто він є в середній ціновій політиці по обслуговуванню. Окрім цього всього, є завжди наявні запчастини, є взагалі все необхідне для цих автомобілів присутнє. Тобто, чи в магазинах, чи під замовлення проблем не виникає. Автомобілі комфортні, автомобілі надійні. Тут стоїть 2.2 CRDI двигун, тобто надійний, хороший, реально потужний, його вистачає повністю для цього автомобіля. І Хочу сказати, що ці автомобілі, вони з цими двигунами йдуть вже дуже багато років і вони їх не міняють, тому що реально двигуни хороші і надійні. Компанія як знайшла, ну от для себе таку, можна сказати, золоту середину, знайшла оцей 2.2 дизельний двигун, так вона його і виробляє. Отже, що стосується нашої коробки передач, тут стоїть автоматична коробка передач, надійний гідротрансформатор, тобто не роботизована, не якийсь там робот, варіатор чи тому подібного, ні, стоїть хороший надійний гідротрансформатор, проблем з яким ніколи не виникає. І я думаю, що, друзі, тим більше в нашому автомобілі 198 чи 199, не пам'ятаю точно, тисяч пробігу, на такому пробізі ні з двигуном, ні з коробкою просто питань тут бути не може. Тут все в ідеалі. Зараз я вам показую в цьому відео детальний огляд, так як ми оглядаємо автомобіль в Європі. Ви також іноді бачите ці відео, а зараз ви можете бачити, друзі, відео, як оглядаємо ми автомобіль для вас. Безпосередньо показуємо кожну детальку, кожний елемент автомобіля в уповільненій зйомці, для того, аби ви могли роздивитися, чи є якась подряпинка, чи є якийсь скол, чи є щось, ну, якийсь хоча б недолік по автомобілю. Тому що ми завжди стараємось показати все максимально чесно, для того, аби ви приїхали, наприклад, з різних міст, тому що ви нас, як би сказати, друзі, аудиторія по всій Україні, і ви приїжджаєте дуже часто зі Сходу, тобто до нас 800 буде 900 тисяч кілометрів, тобто реально потратити свій час. Для того всього ми знімаємо вам ці відео, для того, аби зрозуміли, який автомобіль, в якому він стані, і коли приїхавши до нас, ви зрозумієте, що автомобіль дійсно в тому стані, в якому ми вам показуємо. І за це ви нам дякуєте, і для того ми вам знімаємо ці відео. Це реально круто і реально приємно, що наша аудиторія збільшується, ви нам довіряєте. І також навіть ми дуже часто доставляємо ці автомобілі по Україні, оскільки в нас є послуга доставки. Ми приганяємо, і я скажу вам, що ще не було такого, щоб ми поїхали додому назад з автомобілем. Реально, завжди ви задоволені нашими автомобілями, тому що в кожному відео, так як зараз, я детально показую, що і як, де в ньому є. Чи є якась подряпинка, чи є якийсь скол, чи є якийсь недолік. Ви можете максимально все спокійно, в декілька разів, оскільки відео зберігається на нашому YouTube каналі, в будь-який час роздивитися, обдивитися. Я вам розказую про цей автомобіль детально все, що я про нього сам дійсно знаю, про те, що мені розказали наші експерти, які перевіряли цей автомобіль, друзі, те, що я обдивився сам. Я вам розказую в цьому відео, і я думаю, що ви, по моїх словах, друзі, вже собі остаточно вирішуєте, потрібно вам купувати цей автомобіль, підходить він вам чи ні. Тому що попередній Kia Sorento, воно мало чесного пробігу 260, якщо не помиляю, 9 тисяч, 269 чи 260 тисяч кілометрів. Ми його не скручували на 160, на 170, хоча дійсно стан автомобіля він вражає. Ми його продаємо так, як воно є, тому що ми завжди за чесність пробігу, за чесність стану автомобіля і взагалі за те, щоб продавати автомобілі хороші, якісні і такі, які заслуговує наша аудиторія людей.
Так само цей автомобіль, друзі, це KIA SORENTO, воно 2014 року випуску, має пробігу майже, давайте рахувати, 200 тисяч кілометрів, і по стану воно ні трішечки не гірше. Реально дуже гарний стан, як технічно, так і косметично, тобто по кузову немає ніяких ні подряпин, ні сколів. З технічної характеристики абсолютно ходова в нормі, в ідеалі, я б сказав, би навіть нічого не стукає, не гуркотить, ніде ніякого ні глухого, ні різкого звуку немає. Коробка переключається на відмінно, плавно. І що стосується ще двигуна, в принципі, електроніки, також по цих параметрах недоліків немає. Ми перевірили це все комп'ютерною діагностикою, перевірили в русі, перевірили просто на холостому ходу, тобто по показниках, по турбіні, по двигуну, по форсунках тут все в нормі. Нічого взагалі недоліків немає. Якщо ви не довіряєте моїм словам, ви можете спокійно приїхати з експертом і перевірити цей автомобіль самостійно. Тобто протестувати його. А друзі, є ще інший варіант. Навіть якщо вам не підходить таке, як перевірка з експертом, приїжджайте до нас, ми їдемо з вами на офіційний сервіс Kia, і вони вам тестують, розказують, і кожне моє слово вони вам також підтвердять, тому що там сидять такі самі звичайні хлопці, які роблять свою просто роботу якісно, перевіряють автомобілі. Точно так само, як і ми. Ми перевіряємо для вас автомобілі якісно і хочемо надавати вам максимально, якось сказати, максимально, ну, найвищий рівень якості, тому що це наша робота, ми приганяємо автомобілі чесні, ніколи не беремо скручених пробігів, це для нас якби правило номер один, ніколи не обманювати, не брати автомобілі зі скрученими пробігами і тому подібне. Лише чесні і перевірені автомобілі, так як і наш цей автомобіль, який має, знову ж таки, друзі, бачите, 198 тисяч кілометрів. Зверніть увагу, автомобіль в хорошій доволі таки комплектації, знову ж таки, попередній KIA SORENTO воно було в максимальній комплектації, це таке більш середній комплектації, але з меншим пробігом і без підфарбування, без жодного підфарбування по кузову. Тому, друзі, якщо, в принципі, для вас це є критично, щоб був менший пробіг, щоб для вас взагалі був автомобіль без ДТП, без пошкоджень, без підфарбування. Ну, без ДТП це, звісно, зрозуміло, тому що ми ніколи не беремо автомобілі, які мали якісь пошкодження. Хіба що під замовлення клієнтів, якщо хтось хоче дуже здешевити, в принципі, то такий автомобіль, звісно ж, можна пригнати, але тому що вони коштують порядок дешевше, друзі. Але все ж на вільний продаж ми ніколи не беремо автомобілі з якимись пошкодженнями чи тому подібне. Зверніть увагу, автомобіль, знову ж таки, повторюсь, на хорошій комплектації, оскільки тут є двохзонний клімат-контроль, є оригінальна така мультимедіа з екранчиком, є підігріви сидінь, є обдуви сидінь, тобто комплектація не проста, але й не максимальна, тобто середня комплектація. Тобто завжди комплектації, друзі, поділяються на максимальну, середню і таку звичайну базову просто. У нас тут є камера заднього огляду, у нас є підігріви сидінь, обдуви сидінь, двохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа, ну не максимальна, але велика. У нас є тут також екорежими, це все присутнє, мультикермо, переключається, включаються датчики світла, датчики доща. Також у нас тут присутні Регулювання сидіння водія. Забув, як то правильно сказати, але загалом сидіння водія воно регулюється в нас. Такого плану, друзі. Загалом автомобіль, знову ж таки, повторюсь, на хорошій комплектації. Ну і ми переходимо до задньої частини нашого автомобіля. Заднє сидіння, задня дверна карта, все це в оригінальному, гарному заводському стані. Немає ніяких ні потертостей, ні подряпин. Шкіра дійсно виглядає, не можу сказати, що як нова, звісно, бо це все ж роки автомобіля, але загалом виглядає дуже-дуже гарно. Тобто на ній видно, що їздили небагато. Так як от передні сидіння, вони видно, що на них трішки більше їздили по зносу, в принципі. Можливо, для вас, як для звичайних людей, не буде це так зрозуміло, як для нас, професіоналів, але все ж я вам розказую те, що я знаю, те, що бачу, і зобов'язаний перед вами, друзі, розказати чесно все про автомобіль і кожне слово, бо кожне слово своє я маю підтвердити якимись, сказати, діями, чи взагалі фотографіями, чи цим відео. І загалом йдемо далі. Забув наголосити на початку відео, що цей автомобіль йде семимісний, тобто хто шукає для себе семимісний автомобіль, тобто не 5 місць, бо дуже часто стикаюсь з тим, що хочуть для сім'ї, для діток, мають більше дітей, щоб було 7 місць. То цей варіант для вас буде ідеальним, тому що 7 місць, тут реально сьомі місця, вони великі, вони зручні, вони складаються в рівний багажник, тобто це вони не стоячі, ну не завжди їх можна скласти, і буде великий, гарний, об'ємний багажник, який можна буде щось покласти комфортно і щось типу цього. Йдемо далі, друзі. Задній ряд я вже вам показував, дверна карта в гарному стані, все в гарному стані. Переходимо далі. Передню частину сидіння вже також показував, але ще з цієї сторони покажу, що немає ніяких подряпин, ніяких ні вигорань, ніякої від хімії, нічого абсолютно. Сидіння також пасажира у нас електричне, так як сидіння водія. Ну, комплектація, знову ж таки, наголошую, що доволі таки хороша, тому що вставки такі є Sorento на нашому цьому, на порозі є регулювання сидінь, датчики є різні, тому реально автомобіль хороший. Кого цікавить, приїжджайте на огляд драйв до нас в місто Радивилів.
Ну і звичайно ж, друзі, також слідуючий наш етап перевірки – це обов'язкова перевірка лакофарбового покриття. Починаємо ми стандартно з капоту. Починаємо 149, 178, 214, 239, 280, 219, 250, 93, 102, 115, 103, 130, 110, 101, 114, 114, 105, 105, 111, 111, 105, 97, 106 стієчка. Ззаду верхня частина у нас йде пластикова, не метал. Знизу 239, 223, 223, 224, 205. Тут ми маємо стієчка 111, 111, 105, 120, 120, 103, 111, 111.
112, 112, 101, 127, 110, 102, 95, 101, 110 і 96. Отже, друзі, що по підфарбуваннях в нашому автомобілі? Ми, як завжди, показуємо максимально чесно і розказуємо також максимально чесно. Показую насамперед капот. Як ви бачили, він у нас б'ється трішки більше. Показую і пояснюю, чому. Дивіться, у нас тут абсолютно немає ніяких недоліків, ні сколів, нічого. У нас 190 тисяч рідного пробігу, тому просто такого бути не може, щоб не було ніяких сколів. Я думаю, ви всі мене прекрасно розумієте. Саме тому в Європі для того, аби автомобіль виглядав естетично, гарно, вони для себе перелакували чи перефарбували, тобто цей капот. Показую вам, піднімаю зараз кришку. І дивіться. На болтики одні з цієї сторони, другі з цієї сторони. Тобто заводський герметик він присутній. Наклеючки, бірочки оригінальні, вони присутні. Як ви бачите, все в оригіналі, завіси, тут і герметик, все в оригіналі. Фари ціленькі, кріплення на фари не кручені. Так, тут також нічого не кручено. Заводський герметик він присутній. Навіть там, бачите, є бірочки, тобто все в оригіналі, абсолютно. Ніде ні корозії, от під резинками я вам показую. Під резинками показую, ніякої ні корозії, нічого немає. Завісики цілесенькі, гарнесенькі, тобто все в оригіналі. Саме тому по цьому можна вже зрозуміти, що автомобіль не мав ніколи, точніше, з автомобіля ніколи не знімався капот, не знімались фари, не знімався бампер і тому подібне. А загалом, для того, аби естетично він виглядав, його перефарбували просто і залакували ще раз. Тому і б'ється 200-250. Все це в нас повністю йде в оригіналі, в оригіналі, в оригіналі. І тут, скоріше всього, була така подряпинка, якби, друзі. Тому що виглядає у нас воно все дуже гарно, немає подряпин, дуже цілесеньке. При тому, що машина не полірована в нас. Виглядає воно дуже гарно. Тому я думаю, що можливо, скоріше всього, дивіться, задній бампер де-не-де має якісь подряпинки, тобто це стандартно. Дуже, ну, дуже, дуже, дуже такі малесенькі, їх практично не видно. Але це стандартно, коли автомобіль ззаду щось завантажує, щось кладуть, можливо, ця кришка була десь не десь подряпана. Показую вам з середини, що вона в оригіналі. Це заводська така полоска, вона також йде від того, що вона якби, ну, торкається до резинок, точніше я вам пояснюю. Загалом все в оригіналі. Дивіться, болтики ніде не крутилися, тут всі кріплення, все ціленьке, все гарненьке. Тут також все є в оригіналі. Тут також болтики не крутились на кріпленнях. І дивимося на задню ляду, на її завіси. Вони оригінальні. І тут показую, також вони оригінальні, не кручені. Тут заводські є ці скоби такі, промазані герметиком, тобто все в оригіналі, все в заводському. Стопи у нас також не кручені.
Отже, друзі, мій висновок. Дивіться, загалом весь автомобіль в оригінальній фарбі. Ця верхня частина, як ви бачите, є ДНД маленькі, також незначні, дуже-дуже малесенькі подряпинки, тому що автомобіль не полірувався. Загалом верхня частина не фарбована, підфарбована у нас тільки нижня частина. Я вам ще раз показую, що ніякої ні шпаклівочки, нічого. 200, 220, 211, 223, 240, 202. А це вже все в нас в оригіналі 100, 100, 100, 97. І знов капот 270, 200, 219. Тобто тут і фарбували від сколів, там фарбували від якихось, можливо, подряпин. Але все ціле, все в оригіналі, тому якщо цікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв.
І так, друзі, як завжди, наш обов'язковий етап діагностики – це перевірка автомобіля по ВІН-коду або комп'ютером. Зараз ми протестуємо наш автомобіль по ВІН-коду. Зверніть увагу, що ми ввели ВІН-код автомобіля, зверніть увагу, що ми ввели номерний знак автомобіля оригінальний, який вписаний є також в техпаспорт його. І, будь ласка, перевірений чесний пробіг, який зафіксований в четвертому місяці 198 тисяч кілометрів. Тобто пробіг чесний, перевірений на 24 рік.